Розпочинаємо ми із столиці. У Києві штрафують собачників за вигул без намордників. Перший інцидент стався у Печерському районі. На собачницю заявив чоловік, який був з дитиною. Жінка вигулювала собаку породи стаффордширського тер'єра без намордника. Тварина поводилася агресивно і налякала дитину. Другий випадок трапився у Дніпровському районі. Там літня жінка вигулювала собак без повідків та намордників. Тварини е, саме напали на заявницю, яка вигулювала свого пухнастика. Інспектор Київського СІЗО продавав траву арештантам. Він систематично проносив канабіс на територію режимної установи і барижив ним. З січня по березень цього року правоохоронці задокументували п'ять епізодів продажу наркотиків. За одну дозу канабісу він отримав, отримував від арештантів від вісімсот до двох тисяч ста гривень. Ну і зараз ми прямуємо на південь нашої держави. Саме яка там безпекова ситуація, перший матч У П Л під час війни і що потрібно знати взагалі про оберіг, розкаже про це і не тільки наша журналістка на прямому зв'язку з Одеси Анастасія Рвачова. Анастасія, хочу тебе побачити. Вітаю тебе.
Вітаю, колего. В Одесі ніч минула спокійно. У регіоні не оголошували повітряну тривогу. Водночас на півдні продовжує вирувати негода та дощ, тому ворожих кораблів на чергуванні немає. А от одеситів продовжують хвилювати новини щодо мобілізації. Нещодавно в країні запрацювала система «Оберіг», яка містить у собі дані про військовозобов'язаних. Зокрема, її запровадили на кордоні для швидшого пошуку ухилянтів з підробленими документами. Ми запитали в юриста Ігоря Шаврова, як вона працює та чим ефективна. Тож давайте послухаємо, що він розповів.
Ця система фактично є базою даних, в якій зібрані, зібрана інформація про громадян чоловічої статі з інших реєстрів, які, тримачами яких є органи державної влади. Тобто казати, що я там, наприклад, там видалю Дію і, і, або щось зроблю, і мене там не буде, це е, неправда, тому що е, всі громадяни, які мають, наприклад, ідентифікаційний код, е, код платника податків, вони так чи інакше є в базі.
Також правозахисник додав, що уникнути потрапляння до цієї бази майже неможливо, бо вона містить електронні документи про людину, які є в будь-яких органах державної влади. Наприклад, це може бути закордонний паспорт або код платника податків. І хотілося б зазначити, що в Одесі під час війни відбудеться перший футбольний матч української прем'єр-ліги з глядачами. Відповідне розпорядження відписала військова адміністрація, однак з певними безпековими вимогами. І на цю мить у мене все. Колего, я передаю тобі слово.
Дякую. Анастасія Рвачова, наша кореспондентка з Одеси, розповідала про ситуацію в регіоні. Анастасія щодня долучається до нашого регіонального випуску, який стартує о дев'ятій годині, тому долучайтеся і ви. А ми далі прямуємо півднем.
Минулої доби російські загарбники обстріляли дев'ять населених пунктів Херсонської області. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджено вісім багатоповерхівок і три приватні будинки, а також газогін. У Херсоні зафіксовані влучання у припортову інфраструктуру і автотранспортне підприємство, автомобілі та автобуси. Жертв і постраждалих серед населення області, на щастя, немає. двісті дев'яносто ударів по семи містах та селах Запорізької області завдав ворог впродовж доби. Військовослужбовці Р Ф гатили авіаснарядами, безпілотниками та застосовували Ер Ес Зе Ве. сто дев'яносто шість артударів завдано по території Гуляйполя, Роботиного, Малинівки, Малої Токмачки, Новоданилівки, Левадного та Гіркого. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Найбільший мікрорайон Нової Каховки вже четвертий тиждень без світла та інтернету, а також з обмеженим постачанням води. Тим часом над містом окупанти ведуть постійні обстріли по позиціях Збройних сил України. Про це новинам Лайф розповів міський голова Володимир Коваленко. Прямуємо на схід нашої держави, бо прокуратура показала наслідки російських обстрілів Харківщини вранці чотирнадцятого березня. Ворожий безпілотник влучив по території Шевченківського району Харкова. Пошкоджено житлові будинки. Пізніше окупанти ударили ракетою по цьому ж району, пошкоджено нежитлову будівлю. У селищі Великий Бурлук внаслідок удару двох Б П Л А пошкоджено будівлю лікарні. Два ворожих безпілотники вдарили по Лозовій, пошкоджень щонайменше дістали вісім житлових будинків. Донеччина знову перебувала під обстрілами росіян. Є поранені. Про це заявив голова Донецької облдержадміністрації Вадим Філашкін. За минулу добу росіяни поранили двох жителів Донеччини у Максимівці і Часовому Яру. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя та Волновахи. Кількість постраждалих внаслідок атаки на Кривий Ріг збільшилася до п'ятдесяти однієї особи. Серед них дванадцять дітей. Про це повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Нагадаємо, удару по Кривому Рогу було завдано ввечері дванадцятого березня. В результаті в місті виникли пожежі у двох житлових будинках п'яти та дев'ятиповерховому. Загинуло п'ятеро людей. Кропивничанка прихистила півсотні хом'яків-переселенців. Їх привезли з Херсонської області. Люди, які через обстріли виїжджали звідти, не могли забрати тварин. Юлія Коблик розповіла, що нині має сімдесят два хом'яки. Тваринкам Юлія шукає господарів, і вона зазначає, що хто, хто, хто хоче собі хом'ячка і буде за ним доглядати, гратися, то беріть. А також вона буде вдячна за будь-яку допомогу. Їй потрібні клітки, корм і багато йде їжі, а також підстилок. Її номер телефону нуль дев'яносто дев'ять нуль дев'ять тридцять вісім чотириста шістдесят шість. Прямуємо на захід нашої держави. Як у Львові викрили наркоторгівців та знешкодили нарколабораторію, з якою, з якою вартою виходили немовля в перинатальному центрі, та чому варто йти у Збройні Сили України добровольцем. Про це і не тільки розповість наша Марта Байдака, кореспондентка зі Львова на прямому зв'язку. Марто, я тебе радий вітати. Розповідай.
Вітаю, Олександре. Львівські поліцейські знешкодили нарколабораторію та вилучили канабісу на понад десять мільйонів гривень. Нарколабораторія була обладнана у двох приватних будинках. Напередодні оперативники знешкодили її та затримали фігурантів справи. Одного у будинку, ще двох фігурантів затримали під час перекидання товару на територію Дрогобицької колонії. Усі затримані перебувають під вартою, ведуться слідчі дії. А у Львові львівські медики виходили дівчинку, яка народилась на двадцять п'ятому тижні з вагою п'ятсот сімдесят грамів. сто десять днів крихітка Єва провела у лікарні. Спершу вона була на штучній вентиляції легень, а пізніше на терапії. Додому ж немовля виписали з вагою два кілограми п'ятсот грамів. А я ж нагадаю, що у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, за яким пропонують збільшити допомогу за народження дитини до суми триста вісімдесят тисяч гривень. При нану-, при народженні пропонують одразу виплатити п'ятдесят одну тисячу гривень, решта суми виплачуватимуть протягом тридцяти шести наступних місяців. А сьогодні в Україні відзначають День українського добровольця. Новини Лайв запитали у людей на вулицях міста, чому, на їхню думку, варто йти в Зе Се У добровольцям. Давайте почуємо.
Краще сам підеш і обереш, куди ти хочеш піти, ніж просто тебе зловлять десь в якомусь кутку, і ти просто поїдеш туди, куди би тобі взагалі не хотілося потрапити. Ну і плюс, коли ти йдеш сам, ну, ти великий молодець, тому що ти дійсно знаєш, що в тебе є велика мета.
Потрібно захищати нашу країну і поміняти хлопців, які там вже дуже-дуже довго, особливо тих, хто на передовій і без заміни. Ми не виграємо війну, якщо будемо ховатися по кутках.
Ну, кожного своє бажання, як це кажеться. Можна вступати, можна вступати. Зараз в мене зменшилась більшість людей, які хотіли добровільно вступати. Ну, що робити?
Ну, а хлопців на передовій варто замінити?
Так, але є підготовлені люди вже, які час готуються і вони можуть заміняти.
Мені здається, що в нас в державі, навіть якщо ти добровільно не вступиш, тебе все рівно туди запхають. Тому тут, мені здається, як це добровільно примусово.
Ну, бо ми не вистоїмо, якщо ніхто не буде вступати, як не як. Але було б крутіше, якби це було більш зрозуміло, бо зараз е, є відчуття, ніби якщо ти туди підеш, то ти одразу потрапиш на передову лінію і ніяких інших варіантів не буде.
Я ж додам, що таку дату обрали не випадково. Саме сьогодні, чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, до Нової Петрівки прибули перші добровольці з Майдану, щоб проходити бойову підготовку. Ось така інформація станом на цю годину. Прощаюсь, колего, та передаю тобі слово.
Дякую. Марта Байдака на прямому зв'язку розповідала про останні новини з Львівського регіону. Вона щодня долучається до нашого регіонального випуску, тому я закликаю і вас долучатися.